Вітаю, друзі! Футбольний прогноз на сьоме лютого, на суботу. Вмощуємось зручненько, не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро вдячний за вашу активність і підтримку. І почнемо з нашої улюбленої рубрики «Кутові». Кутові на сьогодні, на суботу, я вибрав по двом матчам англійської прем'єр-ліги. І обидва матчі, параметри і прогнози однакові. Тотал більше дев'яти рівно кутових. Це матчі Бернлі Вестгем і Ньюкасл Брентфорд. В цих обидвох матчах тотал буде на більше по кутовим, а саме більше дев'яти рівно. Це одна з перших пропозицій. А також я на сьогодні вибрав в рамках Ла Ліги Іспанії. Цікавий матч сьогодні буде. Чим цікавий? Барселона-Мальорка. Черговий матч чергового туру Примеро іспанської. Цікавий він тим, що я не буду брати перемогу фаворита, тобто Барселони. Принципово не буду брати. А ви запитаєте, що ж я тут придумав? Я вважаю, що тут шанси рівні. Так, ви не помилились. В матчі Барселона-Мальорка я вважаю шанси рівні. І тому я беру обоюдну результативність, тобто обидві заб'ють, і тотал більше два і п'ять при цьому. Ви зрозуміли вірно. У мене прогноз на матч Барселона-Мальорка комбінований варіант. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один дев'яносто один. Ну і я подивився по розкладу, по програмі, друзі, і вирішив, що я в цьому, в одному відео одразу дам прогнози і на восьме, на неділю, на восьме лютого. Тут я вибрав чотири матчі в топ-лігах.
І що цікаво, що всі чотири моїх прогнози на ці матчі всі однакові. Вибачайте, але і таке буває. А саме, навіть я більше скажу, на п'ять матчів, враховуючи матч сьомого Барселона-Мальорка, на всі п'ять матчів однаковий параметр. Ви вже здогадуєтесь, що на всі матчі футбольні і суботи, і неділі у мене прогноз обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Я е, таким чином, сам того не бажаючи, але я особливо і не проти, зробив таку підборку під назвою «Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять». Барселона-Мальорка в суботу сьомого лютого я сказав. І тепер восьме лютого неділя. Баварія Хоффенхайм. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. один шістдесят два. П С Ж Олімпік Марсель. <clears throat> Обидві заб'ють і коефіцієнт е, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, коефіцієнт один вісімдесят чотири. А З Алькмар Аякс Амстердам. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, один і вісім. І Ліверпуль Манчестер Сіті. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, один вісімдесят один. Отакі виходить за два дні п'ять прогнозів, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Я спеціально вибрав матчі, де очікується, по-перше, обоюда результативність і, по-друге, висока результативність в цілому в матчі. От така моя підборка. Можливо, я знайду щось і на менше, в тому числі, в інших матчах, поки я в пошуках. Ну і ви на початку цього відео чули, да? Два моїх прогнози на кутові. Дякую, що ви зі мною, друзі, не дивлячись ні на що. Е, надалі триває наша боротьба, наші баталії, е, кутові і підборка обидві заб'ють, тотал більше два і п'ять. Це було в нашому випуску. Можливо, я ще запропоную деякі моменти на сьогодні, на суботу і на завтра, на восьме лютого. Тому не переключайтесь далеко.
Будемо на зв'язку. Для цього не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Це буде сприяти просуненню контенту з майстер-класу в перших рядках новин YouTube, основної сторінки. Тому такі строгі вимоги алгоритму сучасного. Дякую, друзі, за вашу підтримку, активність. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, успіхів, удачі, всім па-па.